Всім привіт! З вами, як завжди, Дрейт. Ну що, реслінг в Україні? За назвою зрозуміло, про що це відео буде і нам є про що розповісти. Якщо не брати до уваги backyard організації, на базі яких формувалися усі українські промоушени, підемо від меншого до більшого. Починаємо з клубу гладіаторських боїв та їх майстер-класу на СТБ. Проект «Бійцівський клуб» отримав свій початок у травні 2011 року в Криму, коли було проведено пілотні записи для подальшого використання у рекламі. Слідом пішов нищівний тур «Літній кубок» містами Криму з липня по серпень. Ростер цього промоушена був здебільшого заснований на реслерах з Харкова, але й були з Обухіва та інших регіонів. У 2013 році відкрили першу школу реслінгу в Харкові, але коли промоушен припинив своє існування у 2014 році, реслери повернулися до бекярду та розбіглися по локальним бекярд організаціям, як то Харків Wrestling Federations, Обухів Wrestling Federation чи то LHL у Дніпрі. На деякий час професійний реслінг в Україні припинив своє існування. Але не панікуємо та йдемо далі. Ukraine Wrestling Zone, Київ Wrestling Performance Center. Слоган у хлопців – це твій шанс стати реслером. Почали проводити нерегулярні шоу з 2017 року. Брали участь у Comic-Con Ukraine восени в 2018 році. Неймовірне видовище, яке вразило кожного відвідувача фестивалю. Зараз поки що у хлопців перерва зі зрозумілих причин. Ukraine Wrestling Arena. Промоушен був заснований у 2016 році та перше його шоу пройшло на фестивалі Fan Expo. Їх зібрало біля рингу більш ніж 1000 глядачів, але вже наступного року у 2017-му на тому ж фестивалі реслінг-шоу подивилося вже більше як 5000 глядачів, що, мабуть, на сьогоднішній день є рекордом для реслінг-події в Україні. Українська реслінг-арена намагається проводити постійні шоу раз на місяць. Українська реслінг-арена пропонує яскраве, унікальне та масштабне реслінг-шоу в Україні. Ця банда зібрана не тільки з реслерів тієї федерації, яка була першою у сьогоднішньому відео, але і об'єднує багато інших реслерів з усіх куточків нашої країни.
Деякий час тому на каналі Загін кіноманів було інтерв'ю з Белкіном, і там він розповів, як все почалося. Чому реслінг в Україні був цікавий та не забув згадати про український реслінг, а саме українську реслінг-арену з головною ареною в Одесі.
Типа 3 кілометри мінімум. І окей, я пішов в якийсь там проспект величезний у них від отелю. От так от в навушниках, ці окуляри, це і темно на вулиці. І чувак іде: "Белкін?" Я йоханий, бо я ж оглянувся, хто Белкін? Я Белкін. Можна сфоткатись. 19-й рік, тобто, ну, остання програма вийшла 13-го, в кінці 13-го. От рахуй, 6 років. Тобто так впізнавали і зараз пізнають. В Епіцентрі там якісь реслери українські впізнали то також. Ну, тобто,
Є українські реслери?
прикинь. <laughs> Пишіть, пишіть у коментарях про себе, пацани.
Можна.
Є українська ліга, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються. Вони базуються в Одесі, у них є свій ринг. Вони знімають відосики. Ну, якщо чесно, не ображайтесь, вони такі досить страшненькі, ці відосики, не якісні, ну, тому що, щоб якісно зняти, треба трошки грошей мати, потрібні спонсори. Але вони є, вони займаються, вони сумасшедші у цій справі. Є українські реслери на пенсії. Ну, тобто, <laughs> той, хто займався і перестав цим займатися, там, із-за травми, чи.
Але ж реслінг – це перш за все виконавці, тож дозвольте познайомити вас із деякими особистостями української реслінг-сцени. Тож, Lana Nevo, реслерка української реслінг-арени, яка неодноразово презентувала нашу країну за кордоном, як то Ізраїль, Швейцарія, Йорданія, та її поява на шоу «Суперінтуїція» на новому каналі у 2018 році, де вона провела шоколадний матч проти Матриці. Якщо вам цікаво більш деталей та матчей цієї леді, завітайте на YouTube канал Української реслінг арени. Посилання в описі. А щодо хлопців, теж таки є Роні Браво, Пойзон, Токсичний Нік, Рассел Кросс, Ендрю Рід та багато інших виконавців, які можуть та будуть показувати вам найкращий реслінг у вашому житті. І повірте вам, є на що подивитись. Хотілося б зазначити, що Poison на даний момент захищає головний титул української реслінг-арени та честь нашої країни на європейських рингах. І робить це дуже успішно.
Також він виграв пояс Штайрмарк, чемпіона в Австралії в промоушені UKWA та став переможцем міжнародного турніру в Румунії, що тільки підтверджує думку про те, що реслінг є об'єднуючим видом спорту і українці в ньому не останні. І ми вже не говоримо про те, що Poison став переможцем у трайяуті WWE у місті Кельн, хоч і відмовився від контракту. Хоч у нас, на жаль, поки що не дуже розвинена культура реслінгу, а багато людей навіть і не знають про існування українського реслінгу. Але наші реслери продовжують створювати нові яскраві шоу, щоб дарувати українським глядачам емоції та задоволення від шоу, популярного у світі. Також наші реслери презентують Україну на міжнародній арені, виступали у США, Ізраїлі, Йорданії, Швейцарії, Чехії, Румунії, Австралії, Німеччині та багато інших країн. Наш пояс став світовим та захищався на рингах Чехії, Австралії, Німеччині та інших країн. На жаль, на даний момент через війну немає можливості робити шоу через те, що більшість реслерів волонтерять або служитимуть в ЗСУ чи теробороні, тому плани на проведення великих шоу відкладені. На цьому ми закінчуємо. Ось такий він реслінг в Україні. Так, він ще не ідеальний, але він є. І за ним цікаво спостерігати. Взагалі-то багато чого ще можна розповісти про наш реслінг, але цього разу ми вирішили зробити лише загальний огляд професійних реслінг-промоушенів в Україні. Якщо вам цікаво, то будуть ще випуски для кожного окремо. Чекаємо на ваші відгуки у коментарях. Тож підтримайте українське та дивіться український реслінг.